Терорист Гіркін, який мобілізувався до російського війська, збирає добровольців, і є такі чутки, що це саме добровольці в складі П В К Вагнера. Тим паче, от у нас є коментарі на цю тему, пишуть, Марія Романюк пише, що думаю, Гіркін щось задумав. Він давно був незадоволений Путіним, а об'єднавшись із Пригожиним, вони можуть відсторонити Путіна. Давайте проаналізуємо, а нам же ж від цього нічого хорошого очікувати, напевно, не варто.
Зараз відповім. Дивіться, і пані Марії скажу, що і всім решта, що не можна в Росії просто так говорити і висловлювати своє невдоволення. Значить, це невдоволення вигідно, щоб воно транслювалося, значить, хтось це невдоволення покриває, значить, хтось за цим умовним невдоволенням або вдаваним стоїть. Тут ситуація в чому? А в тому, чому це для нас може, може мати, скажімо так, і хороші речі. Я поясню. Справа в тому, що що? Довкола ось цього зараз вони згуртують якесь військове крило, яке вони змусять більш активніше воювати проти України, я маю на увазі Гіркін і Пригожин. Та ні. Вони можуть використати е, армію і можуть використати цих мобілізованих виключно для того, щоб спровокувати якусь якісь процеси в Росії, і потім на тлі цих процесів, можливо, прийти до влади. Але ви знаєте, що е, революцію можна почати, але ну, користаються революцією, результатами революції не завжди ті, хто її починали. Там ще треба втримати владу і багато чого. Але провокування будь-яке саме по собі будь-якої нестабільності в Росії, я думаю, що це нам на користь. А вони її все одно спровокують в своїх інтересах, ясна річ. Але утримувати ситуацію революційно теж непросто. Тому те, що у них іде конфлікт всередині серед військових, я думаю, що це для нас непогано. Послухайте, там же ж не тільки група Вагнера зі зброєю чи Гіркін. Зараз буде триста тисяч зі зброєю в руках. От уявіть собі, що кожен там... Вони ж, от що робить Путін? Подивіться, Путін, який розповідав про те, що загрози анархії, бандитізму там і так далі. Путін же ж возвеличує польових командирів. Це ж Путін давав нагороди е, Мотороллі, е, Захарченку. А хто такі? А це хто такі? Це бойовики, самі настоящі, терористи, бандити, як їх не називай. Тобто Путін почав заохочувати, що не на є атаманщину. І зараз він, звичайно, буде пожинати ці плоди, бо атаманщина для Росії, Сеньки Разіни і прочі, це ж